Так, всім привіт, з вами Іван. Як вам город? От по такому будемо садити картоплю зараз. Ось так виходить. Ну, щоб такого не було, треба буквально 2 тижні перед посадкою пройти культиватором. І воно так заростати не буде. Ну, люди, як говориться, <laughs> ігнорують. І дивіться, що виходить. Ну, але нічого, будемо садити.